Що в тебе всередині? Тіло — це складна система. Воно складається з багатьох частин. Кожен орган дуже важливий і виконує певну функцію. Давай подивимось, що знаходиться у тебе всередині. Мозок. Усі думки, відчуття та почуття починаються саме звідси. Мозок — це центр управління нашим тілом. Серце знаходиться в грудній клітці, скорочуючись, працює як насос і проштовхує кров по судинах, забезпечуючи її безперервний рух. Справжнє серце не виглядає як символ сердечка, який малюють закохані. Легені, парний орган, допомагає нам дихати. Основна їх функція полягає в забезпеченні організму киснем і виділенні вуглекислого газу. Шлунок. Орган, який перетравлює їжу, після чого вона переїжджає у кишківник. Печінка — це фільтр нашого організму. Вона відфільтровує отруйні речовини в нашій крові. Нирки. Також парний орган, очищають кров від токсинів, а також виводять зайву рідину з організму. Робота всіх органів пов'язана між собою. Правильне харчування, спорт, гігієна та здоровий спосіб життя допоможуть організму добре функціонувати.